Поезія – це прекрасна мудрість. Ти гнівно кинув слово проти фальші, проти пустих цитат, пустих розмов. Ти не любив безглузді влади марші, чиї катівні для поетів забрьохані у кров. Для тебе вірш – це світла думка і прозріння, не іграшка, не маска для юрби. Поезія – то мудрість покоління, шістидесятниками виткана з любові та журби. Ти бачив, як зміліла вся сатира, як сміх у темряві дрібніє, гасне вмить, як світом шириться зневага і зневіра. Для тебе ж це каторга й кліть. Тому й шукав в науці справжніх знань, щоб зрозуміти корінь мудрості, її основу. Світ ущерть заповнений геростратівських надбань, а ти хотів лиш полум'я святого. Ти зрозумів, що кожна мить свята, що неповторна усмішка людини, твоє слово крізь роки зліта, що не можна вибрать батьківщину. Ти підняв над натовпом ідею, що кожен мудрість у серці сам несе, не злом, не криком, а душею. Людина світ будує і себе. Ти нагадав, ми всі єдине море, та в морі кожна хвиля – це життя, і лиш тих поважають мільйони, хто поважав мільйони я.